А перед початком даного відеоролика хотів би вас попросити підписатись на мій канал і поставити лайк цьому відео. Ну а ми полетіли до ролику. Приємного перегляду. І так, ми вже знаходимося в нашій грі. Гра називається Match Money. Наша задача грати три в ряд. Так само вже ігра ви бачили, може, в Play Market десь, там де строїти будиночок. А наша задача грати три в ряд, а також нам переглядати рекламу, за яку ми будемо отримувати наші токени, які ми зможемо перевести в ю ес ді ти, як ви бачите. Токени переводяться раз в тиждень. Е, Тут показано, що нам потрібно грати три в ряд, а також переглядати рекламу. Також хочу вам сказати, що в цьому проєкті дуже скоро вже будуть сундучки. Зараз ви побачите, які сундучки саме. Як ви бачите, я тільки на шостому уровні. Дивіться, зліва ми бачимо таку менюшечку. Бачимо, що тут ен еф ті-шечки скоро появляться. Також ось за що я говорив. Ми також отримуємо токени M, після чого будуть вже за сім днів будуть у нас сундучки, які будуть випадати рандомно в ігрі від там долара, допустим, і до ста доларів. Зараз я зіграю, покажу, як це все виходить. І так, ми переглянули рекламу, за яку ми вже получимо тисячу в кінці нашого матчу. Також нам потрібно ось пройти ігру, після чого нам ще раз виб'є реклама, і ми отримаємо ще тисячу токенів. В основному ми заробляємо по тисячі токенів за одну ігру. Тут я вирішив трошечки відео прискорити, так як вам буде скучно дивитися, і вже доходимо до результату, де ви побачите, що нам потрібно робити далі. І так, ось я вже виграв. Далі нам буває ось така менюшечка. Старайтеся зловити півтора процента. Коли ми дивимося ще одну рекламу, натискаємо просто на зелену кнопочку, нас перекидає на якийсь сайт, вертаємося назад і забираємо наші виграші. І так, дивіться, нам падають різні токени, М-токен, який в дальнішому буде нам за сундуки давати різні плюшечки. Для сундучків він нам потрібен. І зараз падають нам, о, дві тисячі нам впало цих токенів, за які ми будемо отримувати ю ес ді ти. Друзі, рекомендую дану гру, тому що ви десь там їдете, наприклад, на роботу чи до школи, і можете собі просто грати і заробляти ось таким чином ю ес ді ти, крипту. Тому не, не раджу скіпати. Також залітайте в мій телеграм-каналчик, посиланнячко в шапці профіля, також на саму ігру посиланнячко в шапці профіля. Будь ласка, підтримайте мене лайкосиком, також підписочку, я починаючий. Тому всім дякую, всім пока.